Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Путін вдруге за останні дні розмовляв із Ільхамом Алієвим. Причому друга телефонна розмова відбулася практично відразу після того, як президент Азербайджану виступив із гострими претензіями і звинуваченнями на адресу Росії у інтерв'ю азербайджанському телебаченню. Нагадаю, що Ільхам Алієв зажадав від Росії не просто вибачитися за знищення азербайджанського авіалайнеру при підльоті до аеропорту Грозного, але й визнати власну провину за те, що відбулося, і покарати винних. І це при тому, що Росія досі не погодилася із версією того, що саме її система протиповітряної оборони знищила азербайджанський літак. А Путін під час першої розмови із Ільхамом Алієвим вибачився не за знищення літака, а за те, що інцидент відбувся у повітряному просторі Російської Федерації. Ну і до того ж нагадаю, що російський очільник зробив все можливе, щоб почати перекладати вину на Україну, коли нагадав азербайджанському колезі, що в час, коли літак авіакомпанії «Азербайджанські авіалінії» наближався до аеропортів російського Північного Кавказу, ці аеропорти були атаковані українськими дронами. І це, в принципі, наближає дії Путіна до тактики Москви після того, як російська ракета знищила інший пасажирський лайнер у дві тисячі чотирнадцятому році. Лайнер малайзійських авіаліній у повітряному просторі над Донбасом, який тоді контролювався вже російськими окупантами. Ну і, звичайно, в Москві вважали, що азербайджанський президент погодиться із цією версією і буде учасником спроб зберегти російське обличчя. Але Ільхам Алієв пішов зовсім іншим шляхом. І в російських медіа вже говорять про те, що його жорсткі претензії на адресу Путіна насправді є доказом зниження російського впливу на Південному Кавказі. Це зниження, до речі, спостерігається кожного дня і стосується зовсім не тільки Азербайджану. Остання розмова прем'єр-міністра Вірменії Нікола Пашиняна із білоруським очільником Олександром Лукашенком під час саміту Євразійського економічного союзу ще раз продемонструвала, що і в Єревані московські посіпаки не викликають жодної поваги. І що вірменський уряд зовсім не збирається бути учасником будь-якого саміту, на який вірменських керівників запрошують не тільки в Мінську, але й у Москві.
Виникає питання, які висновки зробить з цього російський президент. Той факт, що він вже вдруге розмовляє із Ільхамом Алієвим, говорить, що Путін почуває себе непевно. І в ситуації, коли тільки кілька днів тому Росія фактично змушена була визнати крах своїх позицій у Сирії, звідки втік давній союзник Кремля Башар Асад, демонструвати всьому світу ще й підрив власних позицій ще на Південному Кавказі, це навіть для Путіна занадто. Тому я впевнений, що російський президент зараз буде намагатися домовитися з азербайджанським лідером про те, як погодитися з його умовами так, щоб зберігти обличчя і не виглядати винним в ситуації, що відбулася з азербайджанським лайнером. Пошукати якихось цапів-відбивайлів, які і будуть вважатися тими, хто не виправдав високої довіри самого Володимира Володимировича. Але може бути і інший шлях. Шлях конфронтації. Шлях, на який Росія завжди стає, коли вважає, що хтось її не занадто поважає. Вже зараз російські пропагандисти пропонують в якості першого заходу впливу на азербайджанське керівництво депортувати з Російської Федерації всіх громадян Азербайджану, які живуть на території Росії. Або відповісти на рішення Баку скоротити термін перебування громадян Російської Федерації в цій країні відповідними і ще більш жорсткими заходами по відношенню до азербайджанських громадян. Росія так не вперше діє. Під час російсько-грузинської війни під атакою виявилися громадяни Грузії, яких буквально виганяли з території Російської Федерації, навіть якщо люди жили там роками, десятиріччями. Коли почався конфлікт з Україною, саме такі заходи почали здійснюватися проти громадян України. І ми прекрасно з вами пам'ятаємо, як українців або виганяли з території Російської Федерації, або займалися принизливою фільтрацією в аеропортах, як фактично примушували залишати Росію активістів українських організацій, навіть громадян самої Російської Федерації. Ну, а з азербайджанцями завжди було так, що до них ставилися як до людей другого або третього сорту. Достатньо було просто спостерігати за тим, як відбувається допуск на територію Росії пасажирів будь-якого рейсу компанії «Азербайджанські авіалінії».
Будь-якого взагалі рейсу з Баку, щоб зрозуміти, як насправді в Російській Федерації ставляться до мешканців сусідньої країни. А тепер оця ксенофобія в результаті може отримати легальне підґрунтя, стати державною політикою і нагадуванням президенту Азербайджану, що не варто без поваги розмовляти із Путіним, який і досі, здається, почуває себе справжнім царем на московському троні. І царем зовсім не тільки для Російської Федерації, але й для усього колишнього Радянського Союзу. І тут, звичайно, найцікавіше питання, яку тактику обере Путін, щоб не втратити обличчя після резонансного інтерв'ю президента Азербайджану. Якщо виявиться, що у російського президента немає ніяких аргументів, які могли б переконати Ільхама Алієва, і єдина можливість зберегти, принаймні демонстративно, умовно, хороші стосунки з Азербайджаном – це виконати, до речі, абсолютно обґрунтовані умови президента Республіки Азербайджан. Що тут взагалі дивного, коли ти знищуєш літак, ти маєш вибачитися, визнати власну провину, покарати винних і виплатити компенсації. Так в усьому цивілізованому світі завжди відбувалося і буде відбуватися. Так от, якщо виявиться, що Росія має себе повести саме відповідно до цих логічних умов, це стане ще одним свідченням того, що вплив Росії зменшується навіть не з кожним тижнем, а з кожним днем. І ніяких інших аргументів, окрім дронів і ракет, для того, щоб довести свій вплив, у Російської Федерації просто немає. А дронів і ракет, вибачте, на всіх не вистачить. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на каналу Patreon, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси, користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!